17 квітня в Родинському на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу відбувся захід, присвячений Всеукраїнському олімпійському дню, на якому провели змагання серед дорослих. Спортивний захід присвячується участі Національної олімпійської команди України у третіх європейських іграх 2023 року у Кракові під гаслом «Україна в колі друзів. Рухаємося до перемоги та миру».
Сьогодні на ФОКу Родинське проходить традиційна спартакіада між працівниками фізичної культури та спорту. Приймають участь спортивні відділи Мирнограду та Покровська. Це наша традиційна спартакіада, але через ковід, через війну вона була припинена. Сьогодні ми маємо, дякуючи ЗСУ, відновити цю традицію.
Ми власним прикладом показуємо нашому підростаючому поколінню і всьому населенню нашої громади для того, що спортом потрібно займатися в будь-якому віці.
На заході була проведена маленька спартакіада з міні-футболу, волейболу та настільного тенісу. В ній прийняли участь представники громад, які мають безпосереднє відношення до спорту.
Це фізкультурно-оздоровчий комплекс, на базі якого ми зараз приймаємо цю спартакіаду, дитячо-юнацька спортивна школа, центр фізичного здоров'я, спорт для всіх, апарат управління, бухгалтерія тут. Ну, тобто всі ті люди, які задіяні в розвитку спорту, сьогодні будуть змагатися і доводити, що вони є найкращі.
Це представники відділу сім'ї, молоді та спорту Мирноградської ДЮСШ та представники Мирноградського спорту для всіх. Це вчителі фізкультури відділу освіти Мирноградської міської ради.
Вихованці спортивного клубу «Альтаїр» міста Покровськ теж доєдналися до цього заходу. На початку змагань виступили зі своїми номерами.
Я сьогодні зі своїми спортсменами приїхала підтримати учасників заходу.
Учасники заходу кажуть, що змагання цікаві. Спартакіада відбувалася в різних локаціях комплексу.
Благодаря этим соревнованиям наши коллективы физической культуры и спорта городские проводят совместно соревнования, общение, обмен опытом, конечно же. Это отличные мероприятия, с радостью мы все принимаем участие, очень много позитивных эмоций. Ну, соответственно, соревновательный дух и держать все в форме обязательно, чтобы потом с детьми работать, конечно, чтобы дети видели, пример брали с нас.
Хотим донести детям, чтобы приходили, занимались.
На этих соревнованиях мы показываем детям своим примером, что заниматься спортом нужно в любое время.
По завершенню змагань відбулося підведення підсумків спартакіади. В загальному заліку перемогу з волейболу та тенісу одержали учасники Покровської громади, а представники з Мирноградської громади були кращими з футболу. Переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами.